Шановні учні, пропоную вам ознайомитись з великою книгою багатьох народів світу – Біблією. Ви, напевно, замислювались над такими питаннями. Звідки взялася наша земля і ми? Чому такий різноманітний тваринний і рослинний світ? Звідки взялося зло? І чому йде віковічна боротьба добра зі злом? Якщо про походження Всесвіту є кілька наукових теорій, то однозначної відповіді про людське буття не існує, і кожен знаходить її через власний досвід, через власні роздуми. Нам же ніколи в голову не приходить запитати, навіщо ми дихаємо. І так зрозуміло, дихаємо для того, щоб жити. А навіщо читаємо? Книжка – це не хліб, не вода, але вона нам дуже потрібна. Навіщо? Щоб жити. Бо книга – це пам'ять, це мудрість. І люди захотіли зберегти знайдені істину і мудрість поколінь. Так виникли Веди, Біблія, Коран, книги, які визнаються як втілення багатовікової культури. Сьогодні, шановні учні, ми познайомимося зі священною книгою християн та іудеїв Біблією, а саме зі Старим Заповітом. Микола Письменний, автор переказів, що вийшли під назвою «Біблійні історії», писав: «Той, хто не знає головних сюжетів Біблії, ніколи не зустрічався з розповідями про праведників і пророків, схожий на людину, позбавлену зору. Одна справа чути про сонце, а зовсім інша – бачити сонячні промені». Впевнена, що промінчики біблійних істин вже торкалися вас, і сьогодні ми продовжимо знайомство зі стародавнім, шанованим Святим Письмом. Саме слово «Біблія» прийшло з давньогрецької мови і означає книги. У давнину книгою називали сувій папірусу або пергаменту, який мав вигляд довгої стрічки. Читати таку книгу було незручно, і у другому столітті нашої ери християни змінили вигляд книги. Це вже були прошиті в єдине ціле аркуші. Нині Біблія – це збірка релігійних, історичних та літературних пам'яток. Створювалась вона майже 1600 років. В написанні брали участь 40 осіб, яких називають богонатхненними. Тобто стверджується, що авторів біблійних текстів надихнув на це написання сам Господь.
Біблійні зібрання поділяють на Старий Заповіт до народження Ісуса Христа та Новий Заповіт про життя та діяння Ісуса Христа. Йдеться про заповіти, тобто угоди, союзи, укладені Богом з людьми. Старий Заповіт написаний давньою єврейською та арамейською мовами. Час створення з 12 століття до нашої ери по 2 століття до нашої ери. В структуру Старого Заповіта входять доісторичні, історичні, навчальні та пророчі книги. Традиційно їх об'єднують у групи. Прийнято вважати, що понад 3000 років тому легендарний пророк Мойсей під час откровення на горі Синай отримав від Бога підтвердження раніше укладеного заповіту з народом Ізраїлю. І натхненний Богом він створює перші 5 книг Старого Заповіту: Буття, Вихід, Левіт, Числа, Второзаконня. До складу заповіту старого входять ще писання та книги пророків. Вважалося, що пророки – це люди, наділені даром чути Бога, здатні відкрити іншим його погляд на минуле, сьогодення і майбутнє. Всьому світові відомі легенди про створення життя, про великий потоп, Вавилонську вежу, про братів Каїна та Авеля. Пропоную вам, діти, оглянути окремі оповіді із Старого Заповіту. І так, книга буття, створення світу. На початку сотворив Бог небо і землю. Земля була пуста й порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: нехай буде світло. Відділив Бог день і ніч, і був день перший. Другого дня зробив Бог твердь і відділив води. Сушу назвав Бог землею і сказав: нехай земля зростить рослини. І був то день третій. Четвертого дня створив Бог небесні світила. Нехай закишать води живими створіннями, і нехай птаство літає над землею попід твердю небесною, сказав Бог. І сталося так. І був то день п'ятий.
На шостий день створив Бог диких звірів, скотину, всіх земних плазунів. Сказав Бог: сотворімо людину на наш образ і подобу нашу. І сотворив Бог людину. Чоловіком і жінкою сотворив їх, і благословив їх. За 6 днів створив Господь світ і побачив усе, що сотворив, і воно було дуже добре. А на сьомий день Бог спочив. Пояснення того, як зародилося зло та покарання за цей гріх, дає нам історія із Старого Заповіту про Авеля і Каїна, синів Адама і Єви. Прочитайте цю легенду і дайте відповіді на питання. Про що ви дізналися із тексту? Які жертви принесли Авель та Каїн Богові? Що підштовхнуло Каїна до братовбивства? Як було покарано Каїна? Розкрийте алегоричний зміст історії про Авеля та Каїна. З давніх давен, діти, прийшли до нас крилаті вирази: Каїн, убивця, зрадник та Каїнова печатка. Це ознака чогось підступного, злочинного. Біблія визначає моральні орієнтири людської поведінки. І у другій книзі П'ятикнижжя написано, що Бог дав Мойсею і синам Ізраїля 10 заповідей, що стали основою християнської етики. Шановні діти, сподіваюсь, ви зрозуміли, що Біблія – це найцінніший пам'ятник духовної культури людства. Це особлива, унікальна і єдина у своєму роді книга, яку читає і перечитує людство тисячоліттями. А тепер пропоную вам, шановні учні, домашнє завдання. Опрацюйте матеріал підручника про Старий Заповіт, складіть сенкан про Старий Заповіт, випишіть і розтлумачте, а потім запам'ятайте 5-6 крилатих біблійних висловів. На цьому наше знайомство зі Старим Заповітом Біблії закінчено. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів в навчанні.